Всім привіт! Ось прекрасний фотозвіт від пані Олени. Це є прикраса ТЕОДОСІЯ. Я думаю, вам вона до вподоби. Шикарна, цікава, неймовірно прекрасна. Якщо ви маєте бажання придбати ось таку красунечку, то пишете мені, у мене є вона також в наявності. І якщо вас цікавить схемочка, то пишете знову ж таки мені. В описі під відео буде вказана вартість схеми та вартість майстер-класу, хто не вміє самостійно виготовляти прикрасу. А також від вас коментар, як вам прикраса подобається чи ні. Хоча б сердечко або одне слово напишіть, будь ласка, для мене. Ваша думка, ну дуже-дуже важлива. Підтримайте мене, будь ласка, хоча б коментарем. До нових зустрічей!